Свят у нашому житті чимало, але серед них є такі, що зберегли свою історію, традиції, атмосферу. Серед них, звичайно, Першотравень. Цей день біля пам'ятника просвітителю Олександру Духновичу в Ужгороді, як і кілька років поспіль, зібралися члени Закарпатського обласного комітету Компартії України, представники деяких районних осередків, партії лівого спрямування, ветерани партії та Великої Вітчизняної війни, активісти – більше 100 чоловік.
Хотів би поздоровити ужгородців з святом, побажати їм успіхів, здоров'я і всього найкращого. З іншого боку, сьогодні є нагода сказати і про ті певні досягнення, які є все-таки за період незалежності України, і сказати про ті невирішені питання, болючі питання, які хвилюють сьогодні людей.
Мітинг-протест пройшов під гаслом «Повернути країну народу». У виступах звучала оцінка сьогоднішньої ситуації в Україні. Наголошувалось на тому, що межа між багатими та бідними збільшується з кожним роком. Влада не в змозі контролювати ріст цін і тарифів, зупинити інфляцію. Дуже багато проблем у малому та середньому бізнесі, продовжується розпродаж земель, лісових і водних ресурсів. Тому, за словами учасників мітингу протесту, необхідно якнайшвидше відновити втрачене і сміливо йти шляхом розвитку і прогресу.
Ж тут були і представники селянської партії, були тут і представники русинських громадських організацій, були тут представники не тільки з Ужгорода, були з Перечина, з Великого Березного, із Чопа. І люди, звичайно, хочуть щось почути нове, хочуть самі сказати про свої біди, про свої проблеми, про те, як їх хвилює сьогоднішнє життя у нас в Ужгороді, на Закарпатті і в цілому на Україні. Зрозуміло, що тут прихильники лівої ідеї якраз були, які би хотіли від влади сьогоднішньої почути щось конкретне і відчути деякі зміни в своєму житті на краще.
На завершення мітингу протесту була прийнята та озвучена відповідна резолюція, в якій йшлося про повернення громадянам їх соціальних і трудових прав. Оптимістичного настрою цій події додали пісні у виконанні хору ветеранів під керівництвом Анатолія Донця.